Студенти відкрили сезон. У Львові завершилась обласна універсіада з легкої атлетики. Найспортивніші спудеї регіону боролися за якомога вищі результати, адже на кону стояла честь рідного навчального закладу. дванадцять вишів привезли на турнір три сотні спортсменів. Цьогоріч універсіаду проводять доволі рано, адже уже в травні у Ялті відбудуться всеукраїнські змагання. Комплекти нагород розігрують майже у всіх класичних дисциплінах.
Ми не можемо провести, тому що нема місць для змагань. Метання диска, запасні поля знищено. Метання молота, запасні поля для метань, тому що на стадіоні ніхто не дозволить метати футбольне, тому що дуже доглядають для футболістів в першу чергу все. От. Нема метання диска, нема молота, нема стрибків з жердиною.
Тренери збірної області обіцяють, команду формуватимуть саме за підсумками універсіади. Минулих успіхів до уваги не братимуть.
Імена іменами, те, що було раніше, це, значить, вже в минулому, так би мовити. А зараз, значить, треба оцінити стан спортсменів, які претендують на попадання в команду.
Тим не менше, у багатьох дисциплінах є беззаперечні фаворити. Обласна універсіада для них – добра нагода перевірити себе.
Сьогодні я не, ну, не повинен біжати повністю всю силу. Сьогодні я роб, рішаю свої задачі. Сьогодні в мене якби підготовка там до універсіади України. От такі ніби. Після вісімсот метрів ще й біжу чотириста метрів естафеті.
Важливу роль для атлетів грає погода. Вітер може бути як другом, так і ворогом спортсменів.
Важко було там, там де вітер, там до ста метрів. А так нормально.
У Криму на всеукраїнському турнірі наші легкоатлети обіцяють боротися за найвищі нагороди. Там честь нашого регіону захищатимуть і уже титуловані спортсмени. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.